Друзі, всім привіт! Не знаю в кого як, але у нас були дощі, морози, вітри, і ми не робили ніфіга всі ці дні. Я навіть на полуницю не дивився. Зараз і подивимось. До речі, покажу вам сьогодні свій план обробки полуниці, що я надумав купляти. Він, звичайно, не остаточний, але ну, подивитесь, скажете, що думаєте про нього. Коли ти вже нам наплодиш кроликів? Вона один раз привела, ну, щось пішло не так, в общем, немає їх. Поки біля кролів був, заодно покажу цей свій проєкт. Оце нема дождя, вийшов, поставив дві доски, почався дощ. Зайшов, через 2 часа вийшов, поставив стовпчики. Ну, сьогодні, надіюсь, залью. Мені треба пісок і цемент. Буду забирати Аріну старшу зі школи. Куплю цемент. Так, быстренько стан полуниці маточників на розсаду. Амі. Квіки. Обробок ще ніяких не було, нагадаю. Альба. Африка. Азія. Федеріка. Вся жива. Мурано. Мурано. Вся жива, все в порядку. Повнила помідорів. Дружина отак от в баклаги посадила, їм хана. Мороз їх унічтожив. Баклаги не спасають. Флоренс, маточник. Порядок. І так, моя чернетка. Інсектицид Актоцид. Проти паразитів, проти кліща, в першу чергу. Мегафол. Стимулятор росту і антистрес для рослин, щоб вийшли нормально в сезон. Ну, мабуть, так. Просто своїми словами кажу. Кендал. Стимулятор росту і стимуляція власного імунітету рослин спротиву до різних хвороб. Хорус. Фунгіцид проти плямистості, грибків, всього того, що вилазить, коли у нас сиро і холодно. І, до речі, його треба використовувати, коли холодно. Ридоміл може буду брати, може ні, може щось друге візьму. Але минулі роки я його використовував по розсаді, тобто допоміг він чи ні, все було в порядку. Допоміг він чи ні, не знаю. Ну, для профілактики я його брав. Так, гербіцид фюзілат. Просто нагадування, що мені треба гербіцид, який буде знищувати пирій, яким заросло там декілька рядків у мене ягідної полуниці. Я руками його не приберу. Треба вже буде його брати. НПК комплекс, не обов'язково плантатор. Може бути і плантафол, може бути партнер, що які там ще є. І дозування 30-10-10 тут вибрано, але я ще подумаю, Який в мене це також, ну, зараз поки що ми з цим не спішимо, прямо зараз це не треба. Ну, хелатин додатково, комплекс мікроелементів для підкормки по листу. В першу чергу мені потрібен хорус, в першу чергу мені потрібен мегафол, ну там слідом кендал, а може навіть їх можна змішати, це треба почитати. Ну, приблизно поки що так. Це, можливо, це не кінцеве рішення моє. Ходю по двору, збираю відра, тому що
Нас береш?
оця дружина моя дуже їх активно використовує, накриває растіння. Ти бачила, що з твоїми помідорами?
Що, вони погигнули, я бачу.
Їм вони повністю, я думав, вони просто підпеклись морозом, вони їм повністю хана.
Та ну мороз був -3, звісно.
Я зняв це відео, можна ж людям показати?
Та ну, а що робить?
То щоб люди знали, що баклажками накривати не треба.
Купим нові. Там я ж не знала, що морози будуть. Я ж взяла їх для кушання раннього. Хто ж знав, що будуть морози?
Куди ти вилазиш, маля? Мія?
Котика.
О, такий.
Ні-ні-ні, ти без тапок. Ні.
Краса. Красота. Дивіться, що люди витворяють. Була ямка. Брав тут дитині на пісочницю, зараз треба пару відер. Невеликі об'єми, пісочок. Накидали. А тут красавці. Красавці. Ну, в принципі, все готово. Тут пісок, щебінь уже приніс. Бетономішалка тут. Остався цемент. А поки що треба придумати собі ще роботи якоїсь. Ще до школи. До кінця занять довго. У мене був там за ці дні, ще не було відео, момент, де можна було покультивувати. Дуже земля така була хороша. Ще раз прокультивував всю ягідну полуницю, і там теж. Тут маточник Флоренс, але у ті маточники 7 сортів я не культивував. Мабуть, треба зробити. Там бур'яни повилазили вже в міждуряддях. Доїхав. Отак от вкруг всього сьогодні культиватор отримає нове місце проживання, бо бред, там через калітку не проходить, я показував, хто бачив. Сьогодні получу нове місце проживання. Оце хочу перекультивувати. А самі міжряддя, тут же ж по 2,5, да, я брав, по-моєму. Я буду брати тільки, ну, по краях, по рядку. А серединки буду залишати, будемо їх культивувати безпосередньо перед посадкою тут кукурузи, чи що там дружина все-таки вирішить. Ну і тут треба дуже обережно між рядками, щоб я не позасипав, бо зроблю тільки хуже. Надо, щоб трогало десь. Отак, наверное, отак надо йти. То, наверное, засипе. Ну, коротше, будемо робити. Дивись, мене зглазили.
Завів мотоблок.
І що робить?
Сейчас буду справлять. Чуєш, твоя, може, завтра в картошку вкинемо?
Кого?
Картошку вкинемо?
А, да, <laughs> мені почалось в картошку, думаю.
Та ну це твій такий прикольчик прикидуватися дурником.
Да. Ні, я думала, цибулю спочатку треба вкинути.
Ну, може, і цибулю, і картошку.
Давай.
Чуєш, твоя задача, знаєш, що зробити? Гля, побіг, побіг. Справив. Ну, минут 5, наверное, заняло. Там все просто. Освіжили. Почти ніде не позагортав. Хай дихає. І по малині заодно пройшов. Що ви тут робите? Короче, я сейчас іду в хату сидіть з малим, потому що Лена не може їсти готувати. Да?
Угу. Я взагалі нічого не можу робити, не?
Іди. Падав уже сьогодні?
Ну, воно весь грязний.
Мія.
Диви.
Мія. Дрють.
Нельзя туди.
Там аф-аф. Ну, с тобой скучно сидеть в хаті. Дём. На банана. Ти ще жуєш? Ще жуєш? Затих, слава Богу. Дивиться мультики сидить. <laughs> Нічого себе ти фітоняшка.
Не сміши мене.
Красотка.
Я не будеш вилажувати.
Понятно, чого у тебе нема боків і целюліта. Як у некоторых наших знакомых, да? Так, їм і приводю в порядок себе, їду в школу. Гречка звичайна степова, хек звичайний, теж хай буде степовий. Хліб кукурузний, салат, молоко. Все, що мені треба. Ну що, в школі порядок? Ти коли побачиш відео, скільки ми з мамою всього зробили, поки ти в школі розслаблялась, ти обалдієш. Поняв? 11 відер готового раствора ушло. Щось думав, буде менше, мало кирпичей наложив. Ну, нехай. Ждем, поки застине, наварюємо сюди планку отак. І на неї притуляємо, прикручуємо шиферини оці. У мене все. Мию інструмент, мию себе. І будемо шаритися по двору. Пока.